Вітаю вас, друзі! Уявіть собі, з допомогою дієслова run, що українською значить бігти, можна сказати про те, як друкувати документи, зневажати когось та навіть переїхати автівкою. Усе це можливо, коли ви утворюєте фразові дієслова. Їх знання допоможе вам звучати природніше та краще розуміти мову. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Давайте розпочнемо із фразового дієслова run away. Основне значення цього фразового дієслова – це тікати. І його можна використовувати як у буквальному, так і переносному сенсі. Зазвичай фразове дієслово run away має емоційне забарвлення. І з його допомогою ми говоримо про те, що людина або тварина тікає через страх, небезпеку або небажання залишатися у певному місці через певні проблеми, через певні труднощі. Отже, фразове дієслово run away – це тікати. Тікати від неприємностей, тікати через страх, тікати через небезпеку. Давайте розглянемо декілька прикладів. Дитина втекла з дому. The child ran away from home. Тварини втекли від лісової пожежі. The animals ran away from the forest fire. Водій втік після аварії. The driver ran away after the accident. Собака втік, коли почув феєрверки. The dog ran away when it heard the fireworks. Фразове дієслово run away також використовується у контексті уникати, уникати проблем, уникати відповідальності, уникати неприємної ситуації. Наприклад, ти не можеш вічно тікати від своїх проблем. You can't run away from your problems forever. Він втік від своїх обов'язків. He ran away from his responsibilities. Вона хотіла втекти від своїх проблем, але знала, що треба з ними розібратися. She wanted to run away from her problems, but she knew she had to face them. Фразове дієслово run off має схоже значення із фразовим дієсловом run away, також означає втечу, але частіше раптову та неочікувану. Run off, на відміну від run away, не використовується у контексті небезпеки, не використовується у контексті втечі, пов'язаної зі страхом. Це скоріше просто взяти і піти геть. Для інших зазвичай це раптово та неочікувано. Наприклад, вона втекла з хлопцем. She ran off with her boyfriend.
Він просто пішов геть посеред нашої розмови. He just ran off in the middle of our conversation. Собака втік з моїм черевиком. The dog ran off with my shoe. Фразове дієслово run off також використовується у контекстах, коли мова йде про копії та друк. Тобто можна сказати, що run off – це робити копії, друкувати. Наприклад, ти можеш зробити десять копій цього звіту. Can you run off ten copies of this report? Вони щодня друкують тисячі брошур. They run off thousands of brochures every day. Фразове дієслово run after має таке значення, як наздоганяти, досягати, прагнути. Давайте розглянемо кожне із цих значень детальніше. Наздоганяти – це бігати за або переслідувати. Це буквальне фізичне значення. Це означає, наприклад, що ви біжите за кимось з метою, щоб наздогнати. Наприклад, собака побігла за м'ячем. The dog ran after the ball. Я побіг за нею, щоб віддати ключі, які вона забула. I ran after her to give her the keys she forgot. Діти побігли за фургоном із морозивом. The kids ran after the ice cream truck. Кіт біг за мишою. The cat was running after the mouse. Значення фразового дієслова run after – досягати, прагнути – це про наполегливі спроби досягнення мети. Наприклад, не женіться за грошима, зосередьтеся на щасті. Don't run after money, focus on happiness. Він роками намагався досягти успіху. He spent years running after success. Припини гнатися за речами, які не мають значення. Stop running after things that don't matter. Перестань намагатися отримати те, що не робить тебе щасливим. Stop running after things that don't make you happy. Фразове дієслово run after використовується, коли хтось намагається завоювати чиюсь увагу або прихильність, тобто досягати та прагнути чиєїсь уваги. Наприклад, він завжди намагається завоювати її увагу, але вона не зацікавлена. He's always running after her, but she's not interested. Він домагається її вже кілька місяців, намагаючись завоювати її серце. He's been running after her for months, trying to win her heart.
Фразове дієслово run out of є дуже поширеним та має таке значення, як закінчуватися, вичерпуватися, знесилюватися. Та може використовуватися у різних контекстах. Закінчуватися може їжа, гроші, час, сили та будь-які інші ресурси. Наприклад, у нас закінчилося молоко, тому мені потрібно сходити до магазину. We ran out of milk, so I need to go to the store. У мого телефону закінчився заряд. My phone ran out of battery. У нас закінчилася кава, тому я зроблю чай. We ran out of coffee, so I'll make tea instead. Час закінчується. Нам потрібно закінчити цей проєкт сьогодні. Time is running out. We need to finish this project today. Не чекай занадто довго, бо в тебе закінчиться час. Don't wait too long, or you'll run out of time. У мене закінчилося терпіння для цієї ситуації. I've run out of patience with this situation. Вона вичерпалася з сил після цілого дня роботи. She ran out of energy after working all day. Фразове дієслово run into також має декілька значень. Випадково зустріти, зіткнутися з, натрапити на. Давайте розглянемо їх детальніше. Випадково зустріти когось. Використовуйте його, коли ви несподівано когось зустрічаєте, когось такого, кого не планували бачити. Наприклад, я вчора випадково зустрів свого старого друга у торговому центрі. I ran into my old friend at the mall yesterday. Ми випадково зустрілися в кафе. We ran into each other at the cafe. Я випадково зустрів свого вчителя у парку. I ran into my teacher at the park. Натрапити на, зіткнутися з. Часто використовується у контексті зіткнутися з проблемами, перешкодами або натрапити на проблеми. Наприклад, ми натрапили на проблеми, коли лагодили машину. We ran into some trouble while fixing the car. Проєкт натрапив на неочікувані затримки. The project ran into unexpected delays. Ми зіткнулися з деякими проблемами із новим програмним забезпеченням. We ran into some issues with the new software.
Фразове дієслово run into також має буквальне фізичне значення. Це значить зіткнутися з чимось, тобто врізатись у щось або вдаритися у щось. Наприклад, він не дивився і вдарився об стіну. He wasn't looking and ran into a wall. Машина врізалася в дерево. The car ran into a tree. Будь обережний, або ти вдаришся об двері. Be careful, or you'll run into the door. Фразове дієслово run over має кілька значень, і вони досить різні. Це такі значення, як переїхати когось або щось, швидко перевірити, переглянути, повторити, а також перевищити, вийти за межі. Давайте кожне із цих значень розглянемо детальніше. Переїхати когось або щось означає наїзд транспортного засобу на когось або щось. Це, мабуть, найвідоміше значення цього фразового дієслова, коли хтось або щось переїжджає машиною. Наприклад, будь обережний, щоб не переїхати кота. Be careful not to run over the cat. Машина переїхала велосипед, який залишили на дорозі. The car ran over a bicycle left on the road. Автобус наїхав на вибоїну. The bus ran over a pothole. Run over також може означати швидко перевірити, переглянути, повторити. Наприклад, давай ще раз швидко перевіримо план перед зустріччю. Let's run over the plan one more time before the meeting. Чи можемо ми швидко повторити основні моменти презентації? Can we run over the main points of the presentation? Давай швидко перевіримо розклад перед початком. Let's run over the schedule before we start. Також фразове дієслово run over використовується у контексті перевищити час або обсяг. Використовуйте це фразове дієслово, коли щось триває довше, ніж планувалося, або виходить за рамки запланованого графіку. Наприклад, зустріч затягнулася на тридцять хвилин. The meeting ran over by thirty minutes. Фільм тривав довше, ніж було заплановано. The movie ran over its scheduled time. Фразове дієслово run up використовується у наступних значеннях: накопичувати борги, накопичувати рахунки, підбігти до когось або чогось, а також швидко зростати, швидко збільшуватися. Давайте розглянемо кожне із цих значень детальніше.
Накопичувати борги, накопичувати рахунки. Найчастіше run up використовується, коли хтось накопичує, збільшує велику суму грошей, яку потрібно повернути. Власне, накопичує борг. Простіше кажучи, накопичує заборгованість, накопичує борг. Наприклад, він наробив багато боргів. He ran up a lot of debts. Він накопичив великий борг, навчаючись в університеті. He ran up a lot of debt while studying at university. Вони накопичили величезний рахунок у ресторані. They ran up a huge bill at the restaurant. Підбігти до когось або чогось. Ще одне значення цього фразового дієслова. Run – це бігти, а run up – це підбігти, тобто означає, що хтось швидко підбігає до когось або чогось. Наприклад, дитина підбігла до мами і обійняла її. The child ran up to his mother and hugged her. Він підбіг сходами, щоб встигнути на потяг. He ran up the stairs to catch the train. Він підбіг до мене та запитав дорогу. He ran up to me and asked for directions. Швидко збільшуватися, швидко зростати – ще одне значення цього фразового дієслова. Зазвичай це значення використовується у контексті зростання цін, зростання показників. Наприклад, ціна на золото зараз зростає. The price of gold is running up now. Вартість ремонту швидко зросла. The cost of repairs ran up quickly. Прибутки компанії різко зросли після запуску нового продукту. The company's profits ran up after the new product launch. Фразове дієслово run down використовується у наступних значеннях: зневажати, критикувати, виснажуватися, втомлюватися, занепадати. Давайте розглянемо кожне із цих значень. Зневажати, тобто зневажливо говорити про когось. Найчастіше run down використовується, коли хтось постійно критикує або зневажає іншу людину. Наприклад, перестань постійно його критикувати. Stop running him down all the time. Вона завжди критикує своїх колег. She's always running down her colleagues. Він завжди критикує своїх друзів за їхніми спинами. He's always running down his friends behind their backs.
Фразове дієслово run down також може означати, що хтось почувається дуже втомленим або виснаженим. Наприклад, я багато працював і почуваюся повністю виснаженим. I've been working too hard and I feel completely run down. Вона виглядала втомленою після довгої подорожі. She looked run down after the long trip. Також фразове дієслово run down використовується, коли щось поступово занепадає або зменшується в своїй активності. Наприклад, завод поступово занепадає і скоро він закриється. The factory is being run down and will soon close. Ця компанія роками згортає свої операції. The company has been running down its operations for years. Цей старий готель занепадав роками. The old hotel has been run down for years. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюся, ці знання стануть вам у нагоді у вашій розмовній англійській. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе!